Заслужена артистка України Олена Білоконь дала благодійний концерт у Рівному. Під стінами краєзнавчого музею співачка несла у маси українську пісню, бо впевнена, це дуже сильна зброя. Рівне теж є особливим містом для виконавиці. Чому, знає Павло Невесенко.
Дорогі рівняни, ви незрівнянні. І сьогоднішній мій візит до вас – це знак вдячності, поваги і шани до вас.
Саме з такими словами Олена Білоконь розпочала концерт у Рівному. Для неї це місто особливе, адже рік тому саме з нашого міста вона розпочинала всеукраїнський тур на підтримку ЗСУ. За цей час вона проїхала 11 областей України.
Силою слова нашої зброї просимо Бога кращої долі.
Олена Білоконь впевнена, пісня – це генетичний код нації. Вона завжди була сильною зброєю, так само залишається і нині, у складні для нашої держави часи.
Пісня – це невидиме джерело зброї. І коли я відвідую захисників і захисниць Збройних сил України, де б то вони не були, то вони неодноразово вдячні всьому українському жіноцтву за материнську молитву. Тож сьогодні, дійсно, єднаючись, ми промовляємо, перш за все, молитву. Ми вшановуємо світлу пам'ять тих, хто відійшов у вічність, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу жити під сонячним небом.
Присутні відзначають автентичність та щирість у піснях Олені Білоконь.
Це відчувалася та аура від неї, це особлива атмосфера, яку вона тут створює. Це, звичайно, великий її талант. Ось і ми дуже раді, що сьогодні на території музею відбувається ця зустріч і звучать її прекрасні пісні.
Співачка Олена Білоконь впевнена, основне завдання для артистів – зберегти та передати українську пісню майбутнім поколінням.
Ми маємо передавати нашим нащадкам глибинний зміст тексту української пісні. І ті авторські пісні, які сьогодні виконую я, завдяки своїм талановитим авторам, які просто звичайні люди від землі, які талановиті, і вони не приховують свій талант звернутися словом до народу.
Через 2 місяці Олена Білоконь знову завітає до Рівного з благодійним концертом в підтримку ЗСУ. Бо, як переконує співачка, для неї рівняни незрівнянні.
Щоб іще матуся свою пісню дарувала, матуся свою пісню дарувала.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.